І всім привіт! І ви на каналі Rainbow Настя. І у нас знову оновлення в Avatar World. Ці оновлення виходять дуже швидко. Я навіть не думала, що це оновлення вийде навіть сьогодні. Я думала, десь навіть в травні, ну, думаю, що ще недовго до травня. Ось, це оновлення виходить дуже швидко. Хто теж згодний, напишіть в коментарях. Ось. І це оновлення є в тому, що у нас об'єдналися локація школа, садочок, спортивний майданчик, і це, типу, в нас така вулиця до школи. Ось, дивіться. Давайте спочатку подивимося на школу, що в нас змінилося взагалі і де вхід. Так, о, ось у нас вхід. Ну і нічого іншого тут більше немає, ось. Нічого такого, тільки те, що персонажі можуть тепер у нас ходити. Добре, сходимо назад на вуличку, зараз ми будемо дивитися. Я візьму меншого персонажика. Так, я знаю, що вона в тапочках і піжамі. Просто у мене не було часу підготуватися. Ось у нас така дівчинка є, мені дуже подобаються її окуляри, тому візьму своєму персонажикові ось. Вони дуже гарні. І мені вони більше підійдуть моєму персонажу. Так, а ось це, я так розумію, секретка. Ну, добре. Далі в нас ще одна секреточка, та ще й близько біля одного. Та надінь вже свої окуляри. Все. Ось таке секреточка. Ну, потім зробимо ці секретки, поки що будемо дивитися. О, дивіться, який у нас новий рюкзачок з собачкою. Давайте подивимося, що там. Тут тільки книги. Да, тільки книги. Ну, добре, давайте підемо в іншу сторону, подивимося, що тут. О, це, типу, мама каже, ну, поки доцю, йди до школи. Ось. Ну, понятно. Навіть сльозки падають, вже не хоче відпускати. Може, на її 1 вересня чи що. Тут ось такі ці. Це вона чекає, типу, де вже, скільки чекати. А ось це просто радується, веселиться. А ось тут ось така дівчинка. Вона тримає ось такий значок. Стояти. Типу, як стояти, ось такі нові пози у нас є.
Угу. Ну і все. Мені ще подобається ось цей значок. Ось такий фіолетовенький, гарний. Далі у нас є ось тут крейда. Але вона не малює. А, я не хотіла намалювати на сердечку. Ну, добре вже. Ось тут такий ланчбокс, але він для хлопців. У нас є і для дівчат там було секретка така. Ну, добре. О, ось вже і для дівчат ланчбокс ось такий є. Навіть шоколадкою всередині, ви представляєте? А тут у нас майданчик. Тут вони баскетболом займаються. Ну, це, типу, зі школи, там на фізкультуру можна і туди піти. Якщо, може, якийсь урок там, де баскетбол пограю. А ось ми йдемо в садочок. Так, ось з цього входу в нас. Тут у нас нічого не відкрилося. Це, типу, старша сестра зразу пішла, забрала меншу сестричку чи меншого братика там. Ось. Ну, прикольно, мені це оновлення сподобалося. І давайте зробимо ту секретку. Мені все-таки цікаво, що буде там, що нам випаде, може. Ну, а всі інші секретки, якщо ви знаєте якісь, напишіть, будь ласка, в коментарі. Якщо ви взагалі які вже знайшли дуже швидко, ось або десь побачили. Тому що я ніде не дивилася ще відео, тому що я зразу подивилася і зразу вже, ну, подивилася, що типу оновлення, зразу оновила, і ось я нічого не дивилась, не підготовлювалася, що там якісь секретки шукати і все таке. Так, ось я вже взяла ці два листочки, спершу ми підемо сюди. Так, чомусь це на середині ця штучка, хоч я її на середину не клала, як я пам'ятаю. Ну, добре. Давайте ще раз, може, десь тут подивимося. О, я бачу, ось тут у нас, бачите, ось такий кущик, і тут ось такі у нас нове взуття. Ну, більше нічого, я так розумію, новенького немає. Тому ми йдемо за іншою секреткою. Ну, я зараз не буду в цьому, тому що, якби, зараз <laughs> не підходить під образ. Тому ми йдемо в школу в їдальню. Тому що я так думаю, що це має бути в їдальні наша секретка. Ось. Куди я йду? Йдемо в їдальню. <clears throat> І мені дуже цікаво, що буде в їдальні, якщо нас на стадіоні було ось таке взуття нове, то тут що в нас буде? Так, я так бачу, що нічого нового немає. Що новеньке? О, я пам'ятаю, що цього в нас не було. Ну, давайте ось тут зробимо, може, у нас другий раз щось випаде чи щось таке. Може, вже щось інше випаде. І нічого не випадає, тому що той раз я робила іншу секретку з ланчбоксом, думаю, ви її знаєте. Тут нічого у нас, тут теж. Ну, давайте, може, відкриємо. Ось щось туди закине. Ага, щось закинути не можна, як завжди було колись. Ну, давайте вже зробимо як потрібно, ключик комусь закинемо. Ну, і теж нічого немає. Я не розумію, що тут, ну, що в нас новенького. Чи може я не так зрозуміла? Ой, я тепер не можу покласти. І цього мені ще не вистачало. Ну, добре. Я так і не розумію, де воно знайти. Може, якщо ви знаєте, то напишіть у коментарях і взагалі напишіть секретки, які знаєте. І на цьому все. І всім.